Надія Володимирівна, а які перші дії необхідно зробити людині для того, щоб зберегти чи відновити світло всередині? Коли людина робить перший крок і розуміє, що відчуває, що починає бачити?
Ну, знаєте, навіть у такий важкий час, який зараз, навіть незважаючи ні на що, треба знайти причини, або, скажімо так, і подякувати Богу за все, що відбувається. Якщо людина не вірить у Бога, значить, ну, не вірить Богу, не вірить, не говорить це так, подякувати Всесвіту. Якщо людина каже, що вона атеїст, тоді, ну, не знаю, сенс простору, сонцю, все, що навкруги, ну, я думаю, кожна людина розуміє, що щось розумне навколо нас є, яке не просто так <laughs> цей світ створив. І він дуже, цей світ, ну, він розвивається по своїм законам. Це ми, люди, тут маємо, скажімо так, право вибору і свободу волі проявляти себе і всі свої внутрішні якісь бажання. Нам таке право <laughs> дав Творець. Тому перше, що треба зробити, не цю подяку, от просто подяку. Ну, я, наприклад, завжди починаю там свій ранок і якусь там молитовку маленьку читаю із подякою. І вірші такі в мене теж є. Дякую Богу за цікаву дорогу, яка приведе до його порогу. По тканій стежині, власними руками всі йдуть до обійстя з твоїми стежками. Дякую тату, мамі, родині, що дух зростили в ненці Вкраїні, чудовому краю та серце сумними піснями, ще в лоні мами лунали чарівними голосами. Дякую дому, в якому зростала, та різноманіття життя пізнавала. Бабці, що з Біблії притчі читала, і інколи з лозинкою правди навчала. Лозинка прутик, тоненький, легкий, без гніву, урок був змістовний, швидкий. Дякую друзям, з якими сонце зустрічала та різноманіття життя пізнавала. Перші друзі, перше кохання, серці стукіт, перші страждання. Дякую всім вчителям, що зустріла. Мудрість по зерну клала під крила, щоб змогла в небо стрімко злітати, вільною пташкою пісню співати.
Чудово.